Вітаємо усіх кам'янчан, хто купує наше молоко, та тих, хто ще не знає про його існування. Ми – це ПП «Деметра 2010», господарство, яке знаходиться у селі Боришківці. Тут ми, під керівництвом нашого директора Зелениці Анатолія Володимировича, утримуємо стадо корів, від яких доїмо для вас молоко. Наше молоко реалізується біля міні-пекарні фірми «Український кристал» в районі Старого Фуршета. В цьому відео ми покажемо, як ми відправляємо молоко на продаж. Процес відправки молока коротко прокоментує технолог нашого господарства Петрук Анатолій Миколайович. Ось під'їжджає автомобіль, в якому знаходиться ємкість для перевозки і зберігання молока. Цей автомобіль ви добре знаєте, ті, хто купує молоко, добре знає цей автомобіль. Це наш технолог Петрук Анатолій Миколайович, який безпосередньо займається підготовкою, доїнням, підготовкою молока до відправки і безпосередньо відправкою молока.
Що примушує світ розвиватися? Що надихає на неймовірні винаходи та несамовиті вчинки? Що дає дихання кожному шедевру? Кохання.
Це кохання на Хіт FM. Найяскравіші історії великого почуття усіх часів та народів в одному проєкті. Щодня о 12:25 на
Кожного дня ми перевіряємо при відправці молока бочку на наявність залишків молока. Якщо молока немає, можна приступити до мойки. Миємо гарячою водою, температура 80 градусів. Також миємо і дезінфікуємо миючим засобом, французьким миючим засобом Жавель Клейт. Давай, знімайся там.
Пускай воду.
Для відгрузки молока ми використовуємо харчову шлангу спеціальну для харчових продуктів. Також перед кожною відправкою молока ми проводимо дослідження молока на сучасному апараті Аналізаторі молока EcoMilk. Сьогоднішня партія молока по всіх наших дослідженнях: 3,5 жир, 3,1 білок, 1,028 плотність. Стосовно бакзабрудненості більш докладніше скаже наш коментатор Вадим Третко.
Молоко наше має до 300 тисяч соматичних клітин та до 360 тисяч мікробних тіл в одному сантиметрі кубічному, що говорить про високу якість нашого молока. Молоко відправляється охолоджене, так?
Да, температура 4 градуса, про що свідчать всі лабораторні дослідження наші. Так. Перед тим, як видоїти молоко в цей холодильник, він був ретельно вимитий і також дезінфікований.
Для того, щоб ви не сумнівалися у якості нашого молока, ми супроводжуємо наше молоко ось такою ветеринарною довідкою. Так, довідка видана районною лікарнею ветеринарної медицини, та вона засвідчує те, що ми реалізуємо молоко сире охолоджене, яке пройшло ветеринарно-санітарну експертизу, так, відправляється з села Боришківці Кам'янець-Подільського району автомобільним транспортом у місто Кам'янець-Подільський, ФОП Мосійчук ОЛ для промпереробки або для реалізації. От. В особливих відмітках ви бачите, що молоко пройшло експертизу номер 239 від 4.4.2013 у Кам'янець-Подільській районній державній лабораторії ветеринарної медицини. Було досліджено на наявність антибіотиків, інгібіторів, а також на бактеріальну забрудненість. І експертиза номер 191 від 24 січня 2013 року, яка була зроблена в Хмельницькій регіональній державній лабораторії ветеринарної медицини. Бачите, тут є печатка. Ось лікар, який видавав, Коновал Світлана Васильівна, і підпис. Так. Ось цю довідку ви вправі просити, щоб вам показав продавець, для того, щоб ви самі могли пересвідчитись у якості та безпечності нашого молока. Довідка ця видається раз в місяць, на початку місяця, і дійсна до <clears throat> наступної довідки, тобто до наступного місяця.
Молоко викачано в бочку, як бачите, холодильник чистенький. Тут не залишилося ніякого осаду, ніякого бруду, нічого. Так. Що доводить, що ми ретельно готуємо, миємо та дезінфікуємо нашу тару для вашого молока. Для того, щоб забезпечити безпечність молока, кожного ранку бочка пломбується нашим фахівцем.
Я без ума от немца, его Альцгеймер зовут. Мне с кислородным баллоном нигде проход не
Ось ви бачите пломбу, яку ми ставимо.
Протез вместо правой ноги.
Можете перевірити на бочці.
Три восьмерки. До даної партії молока кожен день ми також пишемо супровідні документи, накладні товарно-транспортні, де вказуємо кількість, жир, білок, кислотність, температуру та густину. Завірюється воно все мною та водієм, який приймає молоко.
Всі ці показники ви можете перевірити, взявши ці дані у водія. У водія, та який і реалізується молоко.